Привіт! Я дуже рада бачити тебе на цьому дизайн-каналі, і сьогодні ми з тобою розробимо дизайн першого екрану в фігмі. Але перед цим мене звати Нюта, підпишись на цей канал, на мій live-канал, на Instagram, telegram-канал з матеріалами. А якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, де ми вивчаємо фігму, фотошоп, нейромережі, також продажі і, звичайно ж, анімацію, веб-дизайн, то пиши мені в Telegram. А тепер до відео. Я переходжу в фігму та першим ділом натискаю на решіточку та малюю фрейм розмір 1600 на 920. Дивіться, в нас є ось така центральна зона 1200 шириною. Це наша робоча зона. Там ми будемо розміщати абсолютно всі важливі елементи: текст, хедер, фотографії, будь-який контент, кнопки. Також у нас з вами залишаються ось такі бокові частини червоного кольору, я їх саме так відмітила. Там можуть бути тільки дизайн-елементи якісь додаткові, але не основні елементи, тобто ніякого тексту, ніяких кнопок не може бути на цих шматочках, зрозумійте це. Тож, починаємо роботу. Спочатку я хочу намалювати хедер. Для цього я в усю ширину нашої робочої області, тобто 1200, роблю таку плашку світло-сірого кольору. Важливо, щоб він був саме світлий, для того, щоб цей дизайн не виглядав брудно та текст нормально читався. Далі малюємо логотип. Дивіться, я роблю логотип на досить швидку руку. Щоб зробити будь-який нормальний в цілому логотип, який буде нормально виглядати, вам потрібно зробити текстову частину, тобто назву, та зліва додати якісь фігури, круги, прямокутники, трикутники, що завгодно, ромби, паралелепіпеди, що хочете, то й додаєте. Але не треба робити логотип картинкою, тому що він буде дуже поганої якості. Далі ми з вами додаємо пункти меню. 16 розмір, текст товщиною Regular і шрифт Gilroy. По всьому сайту в мене буде саме шрифт Gilroy і для великого тексту, і для маленького тексту, і на кнопках, і на описах, на заголовках, всюди буде саме Gilroy. Далі ми з вами пишемо номер телефону, робимо трошки товстішим його та додаємо, звичайно ж, кнопку «Зв'язатися з нами». Вона буде синього кольору, та в цілому я хочу зробити дизайн в таких темно-сірих кольорах, також білому кольорі та синьому кольорі. Три основних кольори в нас буде. Також звертаю вашу увагу, що текст в мене не чорного кольору, не 0000, в мене текст темно-темно-сірого кольору. Тобто, якщо у вас не так, виправіть це. Далі пишемо заголовок та опис. Заголовок більш великим, більш товстішим, опис менший, десь 18 розміру. Потім додаю кнопку, та я хочу зробити їх дві. Зліва в нас кнопка з заливкою, Справа в нас буде кнопка обводкою. Тут дуже важливий нюанс. Текст повинен в кнопці бути чітко посередині. І так посередині, і так посередині. Якщо це не так, обов'язково виправіть це. І якщо, наприклад, ви хочете, ви можете використати функцію auto layout для того, щоб 100% у вас текст був посередині. Далі малюємо невеличкі прямокутники справа, я хочу розмістити в них фотографії, але це будемо робити в останню чергу. Робимо три прямокутники і потім прив'язую їх до основної плашки, тобто використовую маску. Якщо ви не зрозуміли, як це зробити, зробіть відео повільніше та передивіться цей момент. Це дуже важливо, щоб остання третя фотографія не стирчала в нас. Далі ми робимо три пункти. Для цього зліва ми робимо невеличке коло, в яке ми також вставимо фотографію, а справа від цього кола буде заголовок нашого пункта та опис нашого пункта. Як ви бачите, заголовок пункта буде трошки жирнішим, та біля заголовку ми зробимо також невеличке коло синього кольору, для того, щоб деталізувати більш наш дизайн. Далі я хочу просто роздублювати ці пункти, і діло залишається за останнім кроком. Для цього нам потрібно зайти в Midjourney. Підписка на Midjourney на цю нейромережу коштує $15. Це досить невелика сума за таку кількість можливостей та фотографій, як я вважаю. Вбиваю запит та буду використовувати ці фотографії. Якщо ви хочете подивитися більш детальні уроки Midjourney, то можете приходити на наставництво, там вони є. Ми розбираємо цю нейромережу. Далі я вставляю фотографії, для цього просто роблю скрін цих фото та натискаю на прямокутник та використовую клавіші Ctrl-V для того, щоб вставити наше зображення, або ж Command-V, якщо у вас MacBook. Далі я ще згенерувала фотографії для того, щоб додати ці фото в наші кружки. Ставлю в кожне коло і просто замінюю потім текст, для того, щоб він не був шаблонним. Останнє, що нам залишається зробити, це згрупувати та перейменувати наші шари. Для того, щоб згрупувати слої, нам потрібно виділити елементи та натиснути Ctrl-G або ж Command-G на MacBook. Для того, щоб перейменувати слої, вам потрібно два рази натиснути на слой та написати актуальну назву. В ідеалі це робити паралельно з тим, як ви розроблюєте дизайн. Наприклад, ви розробили кнопку, відразу підписали кнопка, розробили текстовий контент, одразу підписали текстовий контент. Це набагато простіше буде, коли ви будете працювати, у вас буде перший, другий, п'ятий, десятий екран. Їх буде дуже багато, або у вас буде дуже багато сторінок. Але за рахунок того, що в мене це імпровізація, я Не розумію, яким буде остаточний варіант, я можу дозволити собі робити це в останній момент. Тим паче, це просто відео для YouTube каналу. Вам рекомендую це робити паралельно з тим, як ви створюєте елемент. Ось такий дизайн за досить короткий час в нас вийшов. Якщо тобі сподобався цей ролик, будь ласка, постав лайк, напиши коментар, підпишись на цей канал, на live канал, на Instagram і telegram-канал з матеріалами. Якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, то пиши мені в телеграм, я розповім тобі всі-всі-всі деталі. До зустрічі!